У той час ішло за Ісусом багато народу з Галилеї, з Десятиграддя, із Єрусалима, із Юдеї, і з іншого боку Йордану. Побачивши народ, він зійшов на гору, і коли сів, підійшли до нього учні Його. І, відкривши уста свої, навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні гнані за правду, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, та ширитимуть про вас усяку лиху славу неправдиво мене ради. Радійте і веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах.